Смаколики в поміч АТО. В Кіровограді представники місцевої самооборони влаштували благодійний ярмарок, на якому збирали гроші в поміч АТО та хворим дітям. Тривала акція до вечора. Скільки коштів вдалося зібрати організаторам, розкаже Інна Примак.
Благодійний ярмарок почали в обід на площі Героїв Майдану. Волонтери на продаж принесли хто що міг.
Мы попросили э, наших знакомых, э, друзей, э, с церкви еще нам помогли, э, напечь что-нибудь своими руками. То есть начиная от калачиков, мини-пицца, тортов и всего остального. Мы эти тортики, пироженки, там, калачи продадим.
Дерек Принц говорит на тему «Освобождение и демонология».
Собирается много-много снежинок, да?
Продаем вот блокноты такие патриотические и теплые носки.
Давайте соберемся, как образовываются.
Жена вязала.
Все детки в тучку пойдет.
Всю осень, зиму вяжет носки, да.
А вы же хотите показать? Все-все с родителями, детки, кто помладше, подходите в нашу тучку, пожалуйста, пожалуйста.
То передавали через самооборону нашим бойцам, ну а это пару связала на ярмарку.
Ведь тогда снег не пойдет. Ну что? А сейчас
Ціни на всю продукцію символічні, тож містяни скуплялись залюбки.
Эта акция нужна, нужна всему народу, чтобы мы помогли деткам больным, чтобы мы могли АТО помочь. Люди э, открытые, и они все стараются последнее вынести и отдать, чтобы все это закончилось, чтобы наша, э, наша армия была сыта, одета.
Кошти кидали до благодійних скриньок.
Часть денег мы собираем для больных э, детишек. Ой, название, ой, сложное название, не повторю, там очень дорогое э, лекарство. Поэтому мы хотим как бы собрать часть денег для нужды АТО и часть денег для детишек.
Усіх охочих на ярмарку напували гарячим чаєм, були розваги і для малечі.
ветер подул. У, полетели, полетели.
Вояки, що теж приєднались до акції, за подібні заходи вдячні. Кажуть, на передовій тримаються завдяки підтримці небайдужих.
То, що допомагає, це дійсно так. Я сам з зони АТО приїхав на чотирнадцять днів. Вони приїжджали до мене, ці хлопці, дівчата, і допомагали нам. Приїжджають, підтримують. І в самих бойовий дух піднімається.
Тривала ярмарка до вечора. Організаторам вдалося зібрати дві тисячі гривень. У майбутньому вони планують провести ще один захід, сподіваючись зібрати більше коштів. Інна Промак, Ілля Зільонкін. День за днем.